Including harvest.
Ага. Доброго вам ранку.
Доброго і вам ранку.
Гарного четверга. Нехай цей день у вашому житті буде кращим за попередній, і нехай вам не бракує причин для посмішки та щастя. Так, хочу побачити від вас реакцію і зрозуміти, який у вас настрій. Чи підняли вам мої вушка настрій?
Так.
<laughs> Позначте, будь ласка, реакцію, свій настрій.
Я, я не сонний, я не сердитий,
Сонный.
Ой, ничего, не, э, не то сделала.
я щасливий.
Сонный.
Так, ну а тепер я дивлюся, я прогортала смайлики, тепер дивлюся на ваші реакції. Поставте, будь ласка, реакцію, щоб я побачила.
Я сонный. Я, я сонный.
Смайлик постав. У Полі, мабуть, найяскравіший дивний смайлик.
І ще в мене ось такий от настрій.
Так, так.
Ще в мене ось такий от настрій.
Сонного.
Ой, Василинка приєдналася.
Я сонный.
Вітаю, Василинка.
Доброго ранку.
Вітаю. Так, ну поставте ж реакцію і залиште її на хвилиночку, тож я не встигаю її побачити, а ви її прибираєте.
Доброго ранку.
А мою побачила?
Ні.
Вони самі прибираються.
Серйозно?
Так.
Так.
А, я думала, то ви швиденько поставили і прибрали.
Воно самі.
Ясно.
Только рука. Ой, не то нажал. Только рука.
Так, я тільки піднімаю руку, залишається, смайлики зникають. Ясно.
Так.
У мене книжка.
Зрозуміла. Ну, добре, бачу, що у всіх загалом настрій хороший, це чудово.
Руки.
Це чудово, це радує мене. Добре.
Я сонный.
Пупс.
Сонний, ну прокидайся, вже ж час працювати, прокидайся.
Ми смішні.
Так, <clears throat> зараз хочу пограти з вами в таку гру, яка називається е, «Побажай, на, Побажай гарного дня».
Гарного дня.
Але робити її будемо ми таким чином. Е, Зараз хтось почне, ну, напевно, я почну і естафету передам іншому. Тобто е, той, кого я називаю, він продовжує і передає естафету комусь іншому.
Ганна Олексіївна. Ганна Олексіївна.
Що, Полінко?
А хто сьогодні помічник?
Трішки згодом, Полінко.
Ой.
Так, ну я починаю.
Хорошо.
Так, е, всіх бачу. Ось давай, Кирило, я бажаю тобі е, багато усмішок. Ти кажеш дякую.
Я.
А тепер називаєш когось іншого, хто у нас є на уроці, і бажаєш йому.
Так, сейчас пролистну.
А він продовжить далі, назвавши когось ще.
Игоря.
Ігоря, так, Ігоре.
Бажаю тебе сегодня, чтобы все было хорошо.
Щоб все було добре. Ігор, кажеш дякую і називаєш когось іншого.
Дякую.
Ага.
Кирило, е, я хочу...
А ні, Кирила вже не називай, називай когось іншого.
Е, зараз.
Кого ще не називали.
Миша, э, м, желаю тебе доброго дня.
Ага. Бажаю тобі доброго дня. Міша, кажи дякую.
Дякую.
І тепер бажай комусь іншому.
Ой, ой,
И, например,
Кому побажаєш?
ну, на- давай Тимур и Миш.
Доброго дня.
Кому бажаєш? Тимуру?
Доброго дня, Тимур.
Тимуру, Тимур, тобі Міша побажав доброго дня. Ти кажи дякую.
Дякую.
І бажай комусь іншому, називай когось іншого.
Оля Лавриненко.
Поля Лавриненко, так. Полінка.
Бажаю гарного дня і успіхів.
Ага, Полінка. Дякую. Полінка, кажи дякую.
Дякую.
І тепер називай когось іншого.
Кирилл.
Ні, ну Кирило вже був. Давай, он, скільки дітей ще є на уроці. Будь-кому передай слово.
А?
Ну что?
Давай Дарині передай слово. Поль.
Лилю.
А Лілі немає, Дарина є. Поля є, Юля є, Василина, Мілана, Вероніка, Соня, Ілюша є.
Алина.
Давай.
Бажаю тебе успіх у сьогоднішньому дні.
Поліна, тобі побажали успіху сьогодні. Чи Дарина? Дарині побажали успіху у сьогоднішньому дні. Даринка, дякую, каже, і передає слово. Є у нас Поліна, Юля, Мілана, Вероніка, Василина, Ілюша, Соня.
Василині.
Давай.
Игорь.
Василина, я тебе бажаю доброго дня. І щоб в тебе все получалось.
Ага. Василинко, кажеш дякую.
Дякую.
І передавай слово. Є Мілана, Вероніка, Юля, Поля, Ілюша, Соня.
Кому слово передаєш?
Мілана.
Угу. Побажай їй чогось хорошого.
М.
Ну, побажай їй гарного настрою, чи успіхів в навчанні, чи, чи чогось гарного настрою.
Гарного настрою.
Міланка, кажи дякую.
Дякую.
І передай комусь слово. У нас є Вероніка, Юля, Поля, і Ілюша, і Софійка ще не задіяні.
Е, Соня.
Кому?
Соня.
Ага. Софійка, ти тут? Софійка тут. Давай, Міланка, бажай їй гарного дня, вона передасть слово комусь.
Соня, я тебе бажаю гарного дня і щоб все все получалось.
Щоб все вийшло. Давай, Софійка.
Дякую.
Так. Юлі, Вероніці, Поліні або Ілюше передавай слово.
Ілюша, Ілюша, я тебе бажаю гарного дня і гарного настрою.
Ага. Ілюш, ти тут?
Ні.
Камера вимкнена.
Я тут.
Кирюша тут, я про Іллю кажу.
А, а мне Кирюша.
Так, Ілюші, напевно, немає. Софійко, передай, будь ласка, слово або Юлі, або Поліні Казаренко, або Вероніці.
Поліна Казаренко.
Ага.
Поліна Казаренко, я тобі бажаю гарного дня і гарного успіху.
Ага.
Дякую. Вер- Вероніка, Вер- Вероніка, я тобі бажаю, щоб е, у тебе е, ти, е, ти гарно читала і, і в тебе був хороший настрій.
Полінка передає слово Вероніці.
Дякую.
Дякую. Так, а Веронічка передає слово Юлі.
Я, я бажаю тобі гарного дня і щоб в тебе все в навчанні получалось.
Так, так, ну а Юля бажає мені.
Дякую. Яна Олексіївна, я вам бажаю, щоб цей день пройшов чудово і щоб в нас всіх все получалось.
Я тобі дуже дякую і за гарний настрій вам всім дякую. Так, ну а помічником моїм сьогодні буде. Так, буду писати в чат.
Я.
Ага. Так, секретний чат, пишу безпосередньо учаснику. Готово.
Ну,
А ще не прийшло нам.
А я одному комусь відправила.
Мені
все. Я
Это вы меня отправили.
Так, ти сьогодні моя помічниця. Продовжуй речення.
Сьогодні, сьогодні п'ятнадцятого вересня
Тут, я думала, ти в туалеті.
дві тисячі двадцять другого року, день тижня, сьогодні четвер.
Погода.
Сьогодні погода сонячна, температура повітря, ну, тепла.
Сонячна. Так, сподіваюся, що...
Опады никакие не было.
Так, сподіваюся, що сьогодні дощу не буде, хоча синоптики нам обіцяють, що сьогодні ввечері буде дощ. Дякую, Софійко. Е, свято сьогодні, діти, Міжнародний день демократії. Демократія – це такий правовий устрій, коли е, народ обирає своїх правителів.
Не знаю, я такое ніколи не слу- не слыхала такое слово.
Так, є таке слово – демократія.
Демократия.
Добре, це сьогодні свято. Ну, а яке ж у нас на сьогодні свято? Ну, точніше, не свято, а який у нас на сьогодні план? А план у нас на сьогодні такий. Перший урок о дев'ятій буде математика.
Математика.
Мат.
О дев'ятій сорок п'ять.
Матем... Англійська мова.
Ага, о десятій тридцять.
Літературне читання.
Ага.
Читання.
І об одинадцятій п'ятнадцять.
Самопідготовка.
Так.
Урок.
Самостійно ви виконуєте завдання з дизайну і технологій, і фізичної культури. Щось тут я з помилкою написала. Так, фізична культура саме.
Куль.
Добре. Ну і ми, як зазвичай, продовжуємо працювати над нашою темою, яка звучить так: подорожуємо, відкриваємо світ. І на сьогодні я вам пропоную таку подорож у форматі гри. Я підготувала для вас дві гри. Одна поскладніше, інша полегше. Вам яку відправити?
Полегше. Полегше.
Так, комусь хочеться поскладніше, комусь хочеться полегше.
Складнішу.
Дивіться,
Мне тоже посложнее.
Складнішу.
дивіться, яку ви зараз маєте змогу обрати.
Складнішу.
Я першою у чат надішлю полегше гру. Е, вона м, допомагає розвивати пам'ять. Треба відкривати картки і запам'ятовувати, де яка знаходиться.
О, я хочу такую.
Це полегше гра.
Алексіна, ще не пройшло.
А я ще не відправила, я тільки показую, що за гра. Ну, треба запам'ятовувати, де яка картка, і потім одночасно дві відкрити. Зрозуміли?
Так.
Зрозуміло.
Так.
Так.
А поскладніша гра – це факти про Україну. Тут вже поскладніше.
Полегше, полегше.
Полегше.
Тут питання ви вибираєте і відповідаєте на відповідь.
Легше.
От я прочитала і відповіла, а потім розкажете мені, скільки у вас було правильних відповідей. І так, зараз я надішлю в чат гру полегше.
Мені.
Дивіться, якщо ви обираєте гру полегше, то ви переходите за цим посиланням і е, е, конференцію я завершу.
Лев. Поле.
А якщо обираєте гру поскладніше, то чекайте другого посилання. Так, зараз гра полегше.
Сейчас буду бачить. Вот она, все, я нажал.
Так.
О, все.
Так.
Нажала.
Я
А тепер відправляю гру поскладніше. Перше посилання легше, друге складніше. Обирайте, яку гру ви обира... ви хочете пограти. І до першого уроку маєте змогу трішечки пограти. Ну, а я вам бажаю гарного дня
До математики.
і прощаюся. А?
Анна Олексіївна, на морі України або відкриваємо Україну?
Так. Меморі Україна – це полегше.
Есть, опять правильно.
Ага. Меморі то полегше. Так.
Угу.
А відкриваю Україну то поскладніше. До першого уроку маєте час пограти, у вас це посилання залишиться відкритим, так? Ви граєте вже.
Угу.
Ну, а я з вами прощаюся і на першому уроці розкажете мені, яку гру ви грали і е, скільки там правильних відповідей дали, скільки впоралися. Добре?
Добре.
Так. І тоді прощаюся з вами до першого уроку.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.